Доброго ранку усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний. Усім великий привіт. Хто не підписаний, ще підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Весною подивимося, що в нас вийде з нашої плантації. Хто не бачив, то я розкажу. У нас є плантація з клубничкою, там є 30 сортів клубніки. Подивимося, як вона цього року вродить і який буде урожай. Кому буде цікава розсада, буде розсада. Є ранні, середні, пізні сорти, є суничка, схрещена з полуницею. Все буде. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити, подивитися, який сорт як буде плодоносити, щоб можна було заказати розсаду, кому буде цікаво. Зараз поговоримо про орхідейки. Це я показую орхідейки, які ми з вами пересаджували, від'єднували діточки недавно, що. Їх я чуть-чуть полила вже. Пройшло вже 3 дні, може більше, ніж 3 дні, я їх вже полила. Це діточки від'єднували від Сого Готріс. Ось одна дітулька. Зараз я тако достану її. У нас тут стаканчик в стаканчику. Ось так. Я їх вже полила. Як ви бачите, корінчик вже привик за пару днів до вологи. Це були воздушні корінчики. Діточки були на цвітоносах. Хто не бачив, пройдіть в плейлисті. Я нічим не мастила, ні цитокініновою пастою, нічим. Діточки з'явилися самі по собі. Ось так вона почувається. У нас була посадочка мох і кора. Все, більше нічого не додавала в посадочку. Ось так. Це одна орхідейка. Так, далі. Ось друга орхідейка. Теж корінчик починає зеленіти. Ось така получилась посадочка. Це друга орхідейка Сого Готріс. Так, далі в нас була орхідейка, теж діточка.
Ось така. Це від Белінзони. Теж пробуджує кінчик зелений. Ось так. Теж посадочка кора. Кору я збираю сама. Мох теж простий, обичний, не сфагном. І ось теж росте корінчик ростущий. Ось так вона себе почуває, все добре. Тут, я вам казала, я їх вже полила. Це іспарь на стаканчику. Ось така посадочка в нас вийшла. Це белінзони діточка. Далі, це в нас сінголо біла, яка не хотіла рости зовсім. Теж ось так я її посадила в баночку, нехай росте, бо вона щось зовсім розкапризилась. Тут бачу корінчик, в неї було тільки два корінчика таких, і не туди, і не сюди, ну, я їх залишила. Так. Далі ми садили мультяшку розову одну в баночку, а одну посадили в горшочок. Це в баночки теж почуває добре, тургор ніби не втрачається, теж полила, все добре. Так. Ось теж мультяшка. Теж добре себе почуває, більш-менш їх тільки полила. І ось так вона стоїть. Гарненько їх закріпила в посадочках, щоб вони не сильно болталися, щоб трималися. Це белінзона, мамка, яка теж трошки втратила корінчики, тому і ми від'єднали таку маленьку діточку. Ось. Ну, бачу, там в неї, по-моєму, теж починає розкуклюватися корінчик. Будемо дивитися.
Ось так вона себе почуває. Листочок росте, тургор ніби не втрачає. Так що ось так себе почувають орхідейки, які ми недавно що пересаджували. Все з ними чудово, все з ними добре. Я вам казала, що орхідейку поливаємо не після посадки. Я кору перед тим, як садити орхідейки, я її замочую, потім ріжу на кусочки і саджу орхідейки. Кору, це кора, я збираю її сама. Потім ось так пласкогубцями ріжу на кусочки, ламаю. Тут є водичка, тому що я сьогодні буду пересаджувати дітки, які в мене залишилися, які не продалися. Ось, буду вже їх трошки пересаджувати, бо вони в мене в мохові тільки. Так що буду пересаджувати їх в кору і мох. Це мох мій, я збирала, це не сфагнум, це простий лісний мох. Так що будемо займатися сьогодні трошки пересадками діточок. Може, я вам трошки поснімаю, подивлюся. Так що все. Всім удачки, хорошого дня, всього найкращого. Бережіть себе. Пока-пока.